Всім привіт! Мене звати Ярослав, та сьогодні відео у нас буде справжній скарб. І цей скарб — це Xbox Series S. Я розкажу та покажу, які має недоліки та які має переваги ця консоль. Та чи варта вона своїх грошей. Я користувався її майже півроку, та я можу розказати свою думку. І як ви бачите, це моє перше відео солов'їною мовою, тому що я вирішив підтримати україномовний YouTube. І е, якщо ви поставите вподобайку та напишете коментар, я побачу, що мені треба робити так частіше. Давайте перейдемо до відео. Я вже робив відео про цю консоль, але я тоді мав маленький опит володіння цією консолі. І зараз я можу більше про неї сказати. Насамперед про дизайн. Всі думали, якщо він білий, то він стане скоро чорним. Але це не так. Він стояв в мене півроку, майже півроку під столом, і він до сих пір білий. Я його ніколи не протирав. Та ще його головна фіча — це його компактність. Ти можеш просто взяти, запихнути його собі в рюкзака та поїхати десь на потязі, докупити до нього якийсь екранчик чотири ка або два ка на AliExpress або в інших магазинах таких є, такі є. І в потягу грати скільки тобі заманеться. І це дуже гарно. Але в його компактності також і є мінуси. Про це пізніше. Давайте розкажу про інтерфейс самої системи, магазину ігор та додатків. Е, інтерфейс системи він не складний, навіть дитина зрозуміє, що там треба нажати, що зробити. Але коли заходиш в Microsoft Store, то ти бачиш цей старий дизайн і ти хочеш, щоб його змінили. Ну, він некрасивий, але круто, що якщо в тебе є Game Pass Ultimate Gold, то ти зможеш по знижкам купляти гарні ігри. Там багато пропозицій для тебе і дуже круто, це класно. Але я б зробив цей магазин красивіше, зручніше. Оце моє побажання Microsoft — зробити цей магазин краще. Давайте якраз поговоримо про Game Pass. І це дуже гарна річ. У мене було завжди дуже теплі та гарні відносини з цим, з цим Game Pass, тому що я проходив там багато ігор, там ще є багато ігор, там є Forza, Battlefield і там інше. І вона коштує і не багато, і не мало. Ну, тринадцять євро в місяць тобі треба буде заплатити. Але є ще дуже гарна річ, те, що в тебе, як я і казав, є пропозиції в самому магазині, і ти можеш купляти по знижкам ці ігри. І це дуже класно, це ставлю лайк. Але є мінус Цього геймпасу? То, що якщо в тебе нема інтернету і ти е, намагаєшся зайти в ігру, яку, ну, яка теж не потребує інтернету, то тобі буде видавати «Зайдіть в аккаунт Microsoft». Я хочу просто пограти. Я купив за тринадцять євро е, Game Pass і хочу пограти в ігри, якщо в мене немає інтернету. Ну я не можу цього зробити. Ну це ну, просто тупизм, і ще раджу е, Microsoft змінити це. Ну це тупізм. Давайте перейдемо до найголовнішого. Це залізо. Тут стоїть ей ем ді Zen два та графіка ар ді ен ей два. Та стоїть всього-навсього десять гігабайт оперативної пам'яті. Тут стоїть непогане залізо, але десять гігабайт оперативної пам'яті. Хто у дві тисячі двадцятому році це ставить? Це дуже мало. І ти це бачиш в іграх, ти можеш запускати сучасні ігри, і ти можеш ще довго запускати сучасні ігри, але ти не можеш на всіх іграх отримати якесь задоволення. Ось, наприклад, запустив ти там одну гру, там в тебе мильна графіка на шістдесят кадрів. Другу гру запустив, там найкрутіша графіка, там як на комп'ютері, але тридцять кадрів. Потім запустив третю гру, там і нормальна графіка, там і шістдесят кадрів. І ти, має, в тебе є компроміси, в тебе з цієї консолі є компроміси, але ти знаєш одне, ти можеш запускати сучасні ігри на цій консолі, і ще ти можеш це робити дуже довго. Ну, тут працюють ігри нормально, але є іноді такі е, речі, коли просто зависає картинка. Це було небагато раз, але це було в Metro Exodus і там в інших іграх, ну, було раз п'ять, але потім нормальна консоль працювала. Та ще бувають баги, там баги в Rocket League, наприклад, ти там зіграв там п'ять ігор, і в тебе просто консоль після п'ять ігор на одному і тому ж місці зависає, тобі треба гру перезавантажувати. Це таке собі, але це баг ігри, це не сама консоль, я вже це зрозумів, тому що не може сама консоль на одному і тому ж місці постійно вмирати. Ну, це, ну ось, бачите, є якісь компроміси, але за таку ціну це дуже гарна консоль. І це, як я і казав, це скарб.
Ще один мінус цієї консолі — це п'ятсот гігабайт пам'яті. Але зараз пройшла монополія Seagate, і тепер ти можеш купити інші, е, такі як флешки, це ес ес ді, вставляєш і в тебе більший об'єм пам'яті. Я казав у прошлому своєму відео, що вони коштували як якесь крило Боїнга, але я скажу, що тепер можна купити Western Digital теж ще дорого, але потім, я думаю, вони будуть коштувати нормальних грошей і можна буде купити і радіти те, що у тебе один терабайт, ну, там два терабайта, і це буде добре. Ну, це, за це ставлю лайк. Я все життя грав на комп'ютері, грав з клавіатурою та мишкою, та мені було дуже важко грати на джойстику в шутери. Але ви думаєте, мабуть, він звик до цього. Але ні, я купив дуже гарну штуку і я хочу про неї розказати. Вона коштує дуже дорого, ось ця коштує п'ятдесят євро, але є ще дорожча. Але вона вам дозволяє грати на мишці і клавіатурі. Да, в тебе не буде такої чутливості, як на комп'ютері, на цій миші і клавіатурі, в тебе як жилейка, будеш як на жилейки грати, але ну, я не зміг. От що б мені кажіть, не кажіть, але для мене це краще, ніж грати на джойстику. Я не можу, ну просто мене горить від цього, я хочу викинути цей джойстик. Але я купив і граю іноді там в Battlefield, там в інші ігри, які потребують клавіатуру та мишу, і в мене проблем не було. Але дуже довго ця штука налаштовується. Там є е, додаток, ти заходиш в цей додаток, налаштовуєш чутливість і інше. І тоді в тебе, ну, тоді ти можеш нормально грати. Називається ця річ L E D Joy, якось так. Її можна замовити на AliExpress. Я не знаю, вона є десь там в Україні, в Розетці або в іншому, але знаю точно, що вона китайська, вона точно є в AliExpress. І там можна її купити там за п'ятдесят євро. Великі гроші, але вона дозволить вам грати на комп'ютері та миші. Давайте поговоримо про сам джойстик. Він як і був добрий, таким і залишився. Я не можу нічого поганого сказати, окрім те, що він дуже гучний. Ось я нажимаю на кнопки, і він дуже гучний. Але це для мене не проблема. І він як був приємний на дотик, і як був білий, таким і залишився. Це гарно. Давайте поговоримо про висновок.
Коштує ця консоль двісті сімдесят євро чи ні? Я вважаю, що так. Так, в неї є свої мінуси, але є і свої плюси. Ти знаєш, що ти запустиш через рік, через два новинку, і вона просто в тебе запуститься. Тобі не треба там думати, які там характеристики в цій гри, там те ще. Ти просто нажимаєш кнопку, і вона працює. Все, все, тобі не треба паритись. І зараз є багато знижок, зараз є на БУ ринку дуже не така невелика ціна на цю консоль, і ти можеш там її взяти, і просто за цю ціну вона буде себе оправдувати. Ось чому я назвав це скарб. Воно так і є. Дякую за перегляд, дякую, що ви подивилися моє відео. Всім до побачення.